Скільки часу потрібно реінвестувати прибуток і не заробляти? Чи можна отримувати дохід з першого місяця і не масштабуватися?
Стосовно інвестицій, є класне відео з Безосом, якого запитали, як так, ти оцінюєшся мільярдною компанією, але ти кожного року звітуєш про збитки, і ти все рівно залишаєшся щасливим. Що з тобою не так? А він каже: ну, я будую масштабну компанію міжнародного формату, тому для мене збитки в даний момент це вже чудово, бо вони зменшуються порівнюючи до цього, до попередніх років, а обороти і об'єми мого бізнесу збільшуються. Тому все залежить від того формату, який ви обрали. Наприклад, ви можете будувати бізнес одразу для прибутку тут і зараз. Тому там з перших там 6 місяців вже має бути прибутковість. Якщо ви будуєте бізнес як масштабну історію, яку потрібно постійно інвестувати і вийти там на показники там 100 мільйонів доларів, наприклад, чи там навіть 100 мільйонів гривень для українського ринку, то вам потрібно дуже довгий час реінвестувати, там декілька років.